І так, всім привіт! Я хочу ось такого єдинорога. Чекаю від вас самих смачних страв. Звісно, почнемо з форми коржів. Тут потрібно відрізати два трикутники. Один служитиме вухом, а інший рогом єдинорога. Чудово. Тепер беремо крем та гарненько намажемо його на коржі. Головне не забути про вухо та ріг. Чудово. Тепер все розподіляємо. Ось так обережно вирівнюємо. На контур торта видавлюємо шоколад. Малюємо гриву та смужки на ріжку. Чудово. Я підготував кольорове желе з блискітками. Його треба видавати на торт, а точніше на гриву, ріг та, звичайно ж, на вушко. Ідеально. Шеф, ви ж не думаєте, що зможете виграти з таким тортом. Дивіться, що вирішила приготувати я. Візьмемо мандаринчик, почистимо його. А далі зробимо єдиноріжку. За допомогою інших фруктів зробимо ноги та ріг. Роксі, подивись, яка краса. Бабуся, це дуже круто. А що робити мені? О, точно. Візьму маршмеллоу, розріжу його та з'єднаю його ось тут за допомогою зубочисток. Ще трохи, і у мене вийде неймовірно милий єдиноріг з маршмеллоу. М'який та смачний. Вау, бабуся, дивись. Молодець, ти впоралась. У мого фруктового єдинорога тепер є солодкий друг єдиноріг. І не один. Без коментарів. Лінці, швидше спробуй. Так, обожнюю єдинорогів. Почнемо, мабуть, із цього. Який милашка. Ммм, обожнюю маршмеллоу. Дуже смачно. Тепер я спробую з цього фруктового єдинорога.
Яка соковита мандаринка. Клас. Ух ти! А тут цілий торт у вигляді єдинорога. Класно придумано. Спробуємо. Неймовірно. Ну і що ж, переміг шеф. Точно, точно. Так я й знав. У мене самі смачні страви. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю, ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха. Нічого в тебе не вийде. А... Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись бабусі. Але ж так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? Ого, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець, ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у грі multi do Sort. Натискай, завантажуй, отримуй подарунок та грай. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store та Google Play. На цей раз я хочу їжу у вигляді котика. Швидше приготуйте. Яка краса! Звісно, звісно. І так, наливаємо молоко, цукор та желатин. Тепер все гарненько перемішуємо та розігріваємо. Готово. Треба перелити все у форму. А потім заморозити. Так, можна діставати. Вуаля! Пудінг у вигляді котика готовий. Додамо очі та носик. Лінці оцінить. Ага, особливо забавно, як він трясеться. Ну що ж, тепер моя черга. Мені знадобиться сир, котрий я наріжу на шматочки. Тепер ці шматочки я загорну у бекон. Залишилось обваляти в рисі.
З норі я зроблю очі, вушка, носик та вусики. Роксі, як тобі? Що, бабусь? Як смачно! Так, мені треба розділити скітл за кольорами. Справа зроблена. Тепер все гарненько розплавимо феном. Краса. Залишилось лише занурити у глазур зі скітлз пончики. Ох, які вони кольорові та гарні виходять. Намалюємо мордочки котиків за допомогою шоколаду. Ну просто диво. Сама б їх з'їла. Бабуся, як тобі? Молодець. Лінці, швидше спробуй. Із задоволенням. Хочу почати із цих пончиків. Вони такі яскраві та дуже схожі на котиків. Ммм, мені подобається. Видно, що сестричка старалась. Тепер я спробую цих котиків з рису. Цікаво, а там є начинка? Ого, смакота, сир та бекон. Клас, обожнюю. Ну а щоб спробувати цього котика, мені потрібна ложка. Так забавно тремтить. Ам? Ммм, дуже ніжно та молочно. Непогано, але перемогу я віддаю рисовим котикам. Ой, це ж я. Дякую, Лінці. Цікаво, що ми будемо готувати на цей раз? Я придумала. Тепер зробіть для мене круглий торт. О, добре, дорогенька. І так, у мене вже є готові червоні коржі. Вони неймовірно смачні. Беремо один коржик, видавлюємо на нього крем та побільше. Потім вирівнюємо за допомогою кулінарного шпателя. Викладаємо декілька шарів та все повторюємо в тому ж дусі. Ну а тепер настав час зробити цей торт круглим. Здається, ідеально. Далі беремо круглу форму та глазурь із ківі. Заливаємо у форму, не шкодуємо.
Ну а тепер дивіться. Піднімаємо форму та милуємось, як гарно розтікається зелена глазурь. Далі мені знадобиться джем з лохини. Візьмемо трохи джему та зробимо ось такі смужки. Ну, як вам, шеф? Чесно, жахливо. Краще подивіться, що зробив я. У мене є ціла купа з улюблених цукерок Ліндсі. Позбавляємось упаковок та перекладаємо в миску. Розтопимо все до рідкого стану. Далі занурюємо пензлик та наносимо тонкий шар на круглу форму. Таким чином у мене вийшла одна половинка шоколадного яйця. Всередину я покладу ем енд емс та мармелад. Чим більше, тим краще. Залишилось лише накрити другою половинкою яйця. І з самим складним я впорався. Переходимо до малювання їстівними фарбами. Ось так, потихеньку, не поспішаючи. Ну що, вам це щось нагадує? Так, це кіндер-сюрприз. Ого, шеф, ви молодець, але у мене десерт краще. У мене також є шикарна ідея. І так, мені потрібна вибухова карамель. Засипаємо її в рот. І... так, починається. Подивіться. Ой, ой, ховайтесь, шеф. Здається, це було гарно. Так ось, мені знадобиться дві упаковки, котрі я засиплю шоколадну бомбу. Тепер дістаємо нуті та заливаємо зверху нашу шоколадну бомбочку. Уявляєте, Ліндсі зможе сама підірвати. Буде дуже круто. Намалюю ще трохи зірок за допомогою шоколаду. А також треба не забути про гніт. Занурюю у вибухову карамель і вставлю в бомбочку. Готово. Молодець, розумничка. Лінці смачного. Вау, як ви всі постарались! Все виглядає дуже цікаво. Хочу почати з цього кіндер-сюрпризу. Бам! Ну ж бо давай, розбивайся. Так, ідеально. А всередині мої улюблені мармеладки та ем енд емс. Та ще й печиво Орео. Ммм, класно. Мені сподобалось. Тепер я спробую ось цей кавунчик.
Ого, та це ж торт. Давайте оцінимо на смак. Ммм, смакота. Бабуся, я тебе кохаю. А що у нас тут? Схоже на величезну бомбу. Ого. Здається, я привела бомбу в дію. Що буде, мамочки? Ого, це було так круто! Залишилось лише спробувати. Смакота! Сестричка, ти перемогла! Що? Так, я перемогла! Я це заслужила! Привітайте мене! Всім привіт! А ви знали, що ми запустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна і прямо зараз завантажує її через Apple Store та Google Play. Давай грати разом, буде весело!